Даємо в шейкер лід. Два шматочки. Лаймовий і лимонний фреш. Кожного по 15 мл. Трошки лимонного кордіалу. Простий сироп. Його 20 мл. Вода з квітів апельсину. Всього 7 крапель. Вода з квітів рози. Всього одну краплю. Далі ванільний екстракт. Його 3 краплі. Не більше. Джину 60 мл. Густі вершки. Їх 30 мл. Так, і останній інгредієнт – яєчний білок. Можна до того, як ви робите шейк, зробити аерацію. Келих Колінз. На дно келиха наливаємо трошки содової, процежуємо коктейль. Зараз ми відправляємо цей келих на 5 хвилин в морозилку. Достаємо з морозилочки наш Рамос. Так, візьмемо ще охолоджений змішувальний келих, наливаємо сюди трохи содової, робимо трубочкою дирочку в центрі і обережно наливаємо в центр газовану воду. Можна прикрасити ефірними маслами лимонної цедри. Ідеальне творіння Генрі Рамоса Ramos Gin Fizz.